Як Індія отримує вигоду зі свого нейтралітету у війні в Україні? У цьому питанні вирішило розібратися американське видання New York Times. Після того, як Росія вторглася в Україну, танкери з російською нафтою все ж частіше можна побачити біля затоки Кач на заході Індії. Вони – ознака суворих реалій воєнного часу. Відтоді, як почалися бойові дії, Індія швидко стала основним покупцем величезних запасів російської сирої нафти. Проведений New York Times аналіз спутникових даних показав, що тепер у цю затоку з Росії щомісяця прибувають десятки танкерів. І не дивно, там розташований найбільший у світі нафтопереробний завод. Хоча донедавна російські нафтові танкери були тут дуже рідкими гостями.
Оскільки світові економічні відносини продовжують змінюватися під час війни, закупівлі Індією російської нафти поставили її на місце між Росією та Західною коаліцією, що підтримує Україну. Сполучені Штати, Європа та інші країни запровадили широкі санкції проти Москви, прагнучи нашкодити Росії, але зберегти стабільні світові поставки. Захід також ввів обмеження на ціну, яку Росія може стягувати за свою нафту. За даними Міжнародного енергетичного агентства, ця дешева нафта знайшла нові ринки, зокрема й Індію, яка нині закуповує майже 2 мільйони барелів на день, що становить приблизно 45% її імпорту.
Більш ніж за рік Індія перейшла від закуповування майже всієї російської нафти до купівлі приблизно половини того, що країна експортує морем. Відомо, що Росія посідає третє місце у світі за видобутком чорного золота. Частину цієї нафти експортують трубопроводами, напрямок яких неможливо змінити без великих інвестицій. Проте танкери, що перевозять нафту через океани, легше переспрямувати до Китаю або Індії. Ці дві країни лише в травні разом закупили майже 80% морського експорту сирої нафти з Росії.
Китай та Індія зараз купують так багато російської нафти, що Москва продає більше сирої нафти, ніж до вторгнення в Україну. Водночас нижчі ціни означають, що російський уряд отримує менше доходів від торгівлі нафтою. Причини падіння цін на нафту складні, і експерти сперечаються, наскільки вони пов'язані з ціновою стелею Заходу або просто зі сповільненням світового попиту. Так чи інакше, Індія знайшла спосіб скористатися ситуацією.
То скільки ж Індія платить за російську нафту? До 2022 року країна імпортувала нафту переважно з Близького Сходу. Ціни на поставки коливалися залежно від кон'юнктури ринку. Щойно почалися бойові дії, російська нафта почала надходити за набагато нижчою ціною. New York Times проаналізувала дані про відвантаження нафти, отримані від фірм, які відстежують світову торгівлю, щоб з'ясувати, скільки російської нафти надходило до Індії.
Використовуючи дату відправлення кожного вантажу, видання порівняло тип сирої нафти, яка надходила до Індії, з відповідними ціновими даними від компанії, що займається дослідженням сировинних ринків. Виходячи з цін, встановлених у портах відправлення, індійські покупці нафти могли заощадити від 6 до 15 мільярдів доларів.
Аналіз New York Times показав, що приблизно за 9 місяців між вторгненням Росії в Україну і введенням цінової межі було здійснено 357 поставок. Середня ціна за барель із Росії становила 78 доларів. Після обмеження ціни, яка була встановлена на рівні 60 доларів, темпи доставки прискорилися. Середня ціна на російську нафту впала до 51 долара за барель, що означає мільярдну економію для покупців.
На додачу до стимулювання економіки дешева російська нафта дала Індії додатковий прибуток із її переробки та експорту нафтопродуктів в інші регіони, зокрема в Європейський Союз, який заборонив своїм країнам купувати нафту в Росії напряму. Чому ні? Адже в штаті Гуджарат найбільший у світі нафтопереробний завод. Його ввели в експлуатацію 1999 року. На тепер він може переробляти понад 1,2 мільйона барелів за день. Контролює його один з найвпливовіших бізнесменів Індії, який є стратегічним партнером прем'єр-міністра країни. Другий за величиною нафтопереробний завод Індії наполовину належить російській державній нафтовій компанії «Роснефть».
Частину того, що переробляють на цих підприємствах, використовують усередині країни, але на глобальний ринок спрямовують дедалі більше коштів, починаючи з Південно-Східної Азії, Африки і дедалі частіше Європи та Сполучених Штатів. Індія продає всі ці продукти за ринковими цінами, отримуючи доходи для своїх компаній і поповнюючи доларами та євро власні валютні резерви.
Півроку тому міністра закордонних справ Індії запитали про рішення Делі купувати російську нафту. Якщо ви вважаєте, що наша позиція полягала в тому, що ми ставили інтереси індійської громадськості на перше місце, то я визнаю себе винним, відповів він. Ці слова чітко пояснюють, чому уряд на чолі з прем'єром Нарендрою Моді прийняв нейтральну позицію щодо конфлікту в Україні. Моді запевняє, що його першочергове завдання – зробити Індію, яка вже випередила Китай, як найбільш густонаселена країна світу, ще більш самостійною. Проте на практиці це означає нічого особистого, просто бізнес. Це був огляд преси.